Січня розпочали заходи, пов'язані з проведенням часткової мобілізації на території Запорізької області, призовом на військову службу мобілізації військовозобов'язаним віком до 60 років. Тобто ми призиваємо на військову службу по мобілізації військовозобов'язаних, які проходили строкову військову службу або військову службу за контрактом, які знаходяться в запасі, а також і ті, хто не проходив військову службу, але мають відповідну військово-облікову спеціальність, також офіцерів запасу, які проходили військову службу на офіцерських посадах, а також офіцерів запасу, які закінчили військові кафедри. Тобто військовозобов'язані запасу від 25 до 60 років підпадають під дію указу президента про часткову мобілізацію. Якраз у нас зараз в районних міських військових комісаріатах проходять медичні огляди військовозобов'язаних. На обласному збірному пункті формуються військові команди. Ми сьогодні відправляємо третю військову команду в навчальний центр «Дівічки», де в цій навчальній військовій частини понад 150 чоловік Запорізької області будуть освоїти фах артилериста. Тобто вони будуть готуватися для бойових розрахунків наших артилерійських бригад, бригадних артилерійських груп, які знаходяться в штаті механізованих, танкових, аеромобільних бригад.
Угу.
Тобто це бойові розрахунки артилерійських систем Д-30, «Гіацинт», так, мінометники.
Ну, тобто артилеристи, да, будуть готуватися? Угу. А їх не вистачає зараз, да?
Ні, їх достатньо, але ж ви самі розумієте, з 18 березня розпочнеться звільнення військовослужбовців, які призивалися під час першої черги мобілізації у 2014 році. І ось якраз зараз проводиться часткова мобілізація, коли ми повинні призвати 50 тисяч чоловік по всій Україні, які від Запорізької області майже 3 тисячі чоловік будуть призвані по мобілізації на першому етапі.
Скільки від Запорізької області?
Тобто перший етап у нас буде продовжуватись на протязі 90 діб. Потім буде другий етап 60 діб і третій етап. Таким чином, на протязі 210 діб ми будемо призивати військовозобов'язаних по мобілізації. Всього ми призиваємо по всій Україні 104 тисячі. На першому етапі
Це вистачить? Вистачає людей?
так, або це вистачає.
Ми зможемо набрати таку кількість?
Так, або потрібно тут розуміти, що значна кількість військовослужбовців, які призивалися під час першої черги мобілізації з 18 березня по 2 травня, вони Побажали заключати контракт на військову службу, вони залишаться на тих посадах, які проходять, але ж додатковий резерв потрібно підготувати, якісний резерв, і тому було прийнято рішення на вищому рівні, що хоч на протязі 45-50 діб всі військовозобов'язані, які призиваються по мобілізації на першому етапі, вони будуть проходити навчання в навчальних військових частинах, в учбових підрозділах на загальновійськових полігонах, а офіцерський склад в вищих військово-навчальних закладах. Тобто після 50 діб підготовки це буде якісний резерв, який замінять наших військовослужбовців, які задіяні в зоні проведення терористичної операції на сході країни.
Угу. Від міліціонерів когось призивають? Ну, багато говорять про те, що от силовиків, давайте СБУшників, міліцію, тих, хто, ну, хоча б щось знає. Є, можливо, дані якісь, да.
Потрібно сказати, що ось ми відправили третю команду, відправили, дві команди пішли, направились в навчальний центр Житомирський, де будуть проходити для військово-мобільних десантних військ, фахівці готуватись. 90% були добровольці. Тобто вони самостійно прийшли в районний міський військовий комісаріат, заявили про готовність виконувати свій військовий обов'язок, їм вручили повістку, вони пройшли медичний огляд і як добровольці, дуже велика кількість добровольців. Так, ми залучаємо всіх представників правоохоронних органів, які знаходяться в запасі, відповідно. Ну і хочу сказати, що ми будемо доукомплектовувати військову частину Національної гвардії України. Також понад 1300 чоловік під час проведення першого етапу четвертої черги мобілізації будемо направляти військовозобов'язаних в Національну гвардію України.
А щодо міліціонерів, да.
Якраз представники міліції будуть поповнювати лави Національної гвардії України. Це 1300 чоловік.
А, це вони якраз, да.
Так.
Угу. А скажіть, будь ласка, от, як ви от ставитесь як військова людина до заяви Путіна, котрий от недавно заявив, що всіх небажаючих чи того, хто хоче ухилитись від мобілізації, він «You're welcome to Russia».
Тут ви розумієте, що зараз фронт не тільки знаходиться на сході країни, де наші військовослужбовці виконують свій обов'язок і наказ ні кроку назад, дають достойну відсіч російсько-терористичним угрупувань. Проти нас розгорнута широкомасштабна інформаційна війна. Тобто ось тут, на території України, все робиться для того, проросійські налаштовані сили, диверсійно-розвідні групи, які діють за наказом ФСБ, Головного розвідного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, все для того зробити, щоб зірвати проведення часткової мобілізації. Разом з тим ми приймаємо контрзаходи, все для того, робимо для того, щоб Проводити роз'яснену інформаційну роботу серед місцевого населення, що серед батьків військовозобов'язаних, серед самих військовозобов'язаних. І ви бачите, що всі військовозобов'язані, які формують це команда, вони патріотично налаштовані, вони готові до зброї захищати нашу батьківщину. Я це відчуваю щодня на збірному пункті, де ми формуємо військові команди, які направляються в навчальні військові частини. Перемога буде за нами, ми переможемо. Ніякі там потуги кремлівської кліки не може зробити для того, щоб зірвати проведення мобілізації наших ресурсів на території Запорізької області. Тому що все, народ і армія єдині, нам допомагають місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування, громадське міста, ну і наші військовослужбовці виконують свій наказ, вони дадуть достойну відсіч збройним агресорам, які прийшли з боку Росії на нашу територію.
Мгм. А щодо призвання переселенців, тобто там нема такого пункту, вони не підпадають під мобілізацію, наскільки я розумію. Як от, ну, от ваша точка зору, чи підпадають?
Справа в тому, що у відповідності з указом президента про часткову мобілізацію, мобілізація проводиться на території всіх областей України за винятком Автономної Республіки Крим. Мобілізація проводиться також на території Донецької, Луганської області. Відповідно, військовозобов'язані, які знаходяться на тимчасово окупованій території, ДНР, так називаємо ЛНР, вони також підлягають мобілізації, тобто вони за бажанням можуть приїхати сюди і, відповідно, прийти до військових комісаріатах і призватися як добровольці, служити в лавах Збройних сил або інших військових формувань, виконувати свій святий обов'язок, викинути геть з України російських агресорів.
А чи є якісь цифри, скільки от в Запорізькій області таких добровольців з Луганської, Донецької області переселено?
На сьогоднішній час у нас ми тут сформували тільки 3 команди, відправили понад 300 чоловік. Поки що таких добровольців у нас не було, не прийшло. А я впевнений, що таких добровольців дуже буде багато, тому що мобілізація тільки розпочалась, формування команд тільки розпочалося, і вони підійдуть в тому числі до наших районних міських військових комісаріатів, тому що така робота в районних міських військових комісаріатах проводиться, щоб залучати відповідно добровольців, які як переселенці прийшли сюди на територію Запорізької області.
Михайло, а скажіть, як із забезпеченням? Тому що ми знаємо, що якби не наші волонтери, да, хлопці, ну, частково не те, що голі босі, да, але велика допомога, да, велику роль відіграють волонтери. Як насправді, які гарантії дає держава, от ви, коли їх налаштовуєте, да, на перемогу, на те, що вони бійці, що може гарантувати держава зі свого боку, якщо він повернеться, ну, я, не дай Бог, без руки, без ноги? Як от забезпечення
Так, зразу хочу сказати, що величезна подяка нашим волонтерським організаціям, благодійникам, які надали величезну допомогу у 2014 році, тому що йде вітчизняна війна 2014-2015 року українського народу проти російських агресорів. Зусиллями волонтерів вони забезпечили Збройні сили України та військовослужбовців інших військових формувань всім необхідним, від питної води, від ліків, ну, в тому числі надавали таку допомогу засоби зв'язку, позашляховиками, тобто їм величезна подяка. Тому їх бійці на передовій називають янголами-охоронцями, ми називаємо героями тилу. І вони зараз надають величезну допомогу Збройним силам України. І я знаю, що дуже багато представників волонтерських організацій очолили департаменти Міністерства оборони. Ось з їх допомогою зараз Збройні сили забезпечуються і формою одягу, зимовою формою одягу. Нам надається допомога, іноземна допомога, везеться форма одяг з Канади, Австралії, з Польщі, Чехії. І зараз Збройні сили забезпечені всім необхідним. Всі військовослужбовці, які направляються в навчальні військові частини, вони будуть передягатися відповідно форму одягу, зимову форму одягу. Ну, будуть всім необхідно забезпечені кевларовими шоломами, бронежилетами, озброєнням. Модернізується дуже багато озброєння військової техніки. Ми бачимо, що модернізуються танки, літаки, гелікоптери, БТРи, БМП. Тобто буде достойна відсіч з боку українських військовослужбовців.
А щодо соціального, да, я зрозуміла. А щодо соціального забезпечення, от людина, яка повертається, ну от чутки таки ходили в військовому нашому шпиталі, що не ставлять контузію, лише аби, ну тобто там людина не визнавалась боєць там пораненим на фронті, щоб не платити соцвиплати. Чи знаєте ви про такі випадки? І що гарантуватиме держава своєму бійцеві, котрий повернеться, ну от, наприклад, до Запоріжжя пораненим?
Я хочу сказати, що держава забезпечить соціальний і правовий захист всіх військовослужбовців, які призиваються по мобілізації. Тобто за ним зберігається робоче місце, середня зарплата, посада. Їм будуть виплачуватися грошове забезпечення на рівні військовослужбовця контрактної служби. Всі, хто були на пенсії, зберігається пенсійне забезпечення, також вони будуть отримати грошове забезпечення. Інші пільги для військовослужбовців, які призиваються по мобілізації. Відповідно, є соціальні гарантії. Значить, пораненим військовослужбовцям встановлюється відповідна ступень інвалідності, перша, друга або третя групи інвалідності, виплачується відповідне одноразове грошове забезпечення, там перша група інвалідності 250 прожиткового мінімуму, друга група 200 разів прожиткового мінімуму, а третя група 150 прожиткового мінімуму. Ну а хто з військовослужбовців віддав своє життя за свободу незалежність української держави, рідні отримають грошову допомогу в розмірі 609 тисяч гривень, тобто 500 прожиткових мінімумів.
Мгм. А як ви, от як військова людина, розцінюєте взагалі поняття мобілізації, коли немає війни? Тому що багато, знаєте, ну, розмовляють про те, що як можна мобілізувати, якщо в нас АТО, а не війна. От що ви з приводу цього думаєте?
Ви розумієте, що вступає в дію закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там визначається, що таке мобілізація. Це комплекс заходів, проводиться з метою переведення національної економіки підприємств на роботу в особливий період, а Збройних сил та інших військових формувань на організацію штату воєнного часу. Тобто це законно все, це для того, щоб дати достойну відсіч агресії з боку Російської Федерації. Тому якраз проводиться мобілізація людських і транспортних ресурсів. Відповідно, вона проводиться відкрита, є часткова мобілізація, тобто в цьому напрямку підприємства, установи, які мають мобілізаційне завдання, тобто вони працюють в цьому питанні, а військовослужбовці, військовозобов'язані призиваються по мобілізації на особливий період. Все це проводиться згідно чинного законодавства. Незважаючи на те, що проводиться антитерористична операція, ми самі розуміємо, йде відкрита неоголошена війна з боку Російської Федерації проти України. Тому для того, щоб стримати збройну агресію, ми повинні докомплектовувати Збройні сили та інше військове формування, тобто провести мобілізаційне розгортання військових частин Збройних сил та інших військових формувань. Якраз і проводиться часткова мобілізація на території Запорізької області.
А щодо статусу взагалі учасника АТО, чи є у вас дані, чи слідкуєте, чи допомагаєте ви хлопцям отримати цей статус? Ну, тому що ви знаєте, що багато дуже розмов з цього приводу, що важко отримати, що не дають, що не тим дають, да, і не всім дають.
Значить, в цьому питанні наш також держава забезпечить соціальний правовий захист військовослужбовців, які безпосередньо беруть участь в проведенні антитерористичної операції. Тобто, у відповідності з постановою Кабінету міністрів 20 серпня їм надається статус учасника бойових дій. Всім військовослужбовцям, які беруть участь в зоні АТО, будуть надаватись згідно чинного законодавства статус учасника бойових дій. Тобто,
І всі отримують, от ви слідкуєте?
після закінчення виконання завдань військовослужбовці повертаються в військові частини.
Ага.
Командир військової частини зобов'язаний дати йому довідку відповідної форми і також підготувати комплект документів, які розглядає комісія відповідна, в тому числі Міністерство оборони. І ця комісія Міністерства оборони надає комплект документів на затвердження міжвідомчої комісії. І потім віддається посвідчення учасника бойових дій. Військовозобов'язані, які будуть, то військовослужбовці, які призивались по мобілізації, вони будуть звільнятися після закінчення військової служби Також готують комплект документів. Обласний військовий комісаріат розглядає це відповідне питання і надсилає Міністерство оборони. Міністерство оборони надсилає міжвідомчу комісію. Тобто це проводиться в плановому порядку, організовано згідно чинного законодавства. Всі військовослужбовці, які були в зоні проведення терористичної операції, отримують статус учасника бойових дій.
І проблем в цьому немає, всі от...
Проблем ніяких немає і не буде. Ми вже наслали понад 20 комплектів документів для військовозобов'язаних, які звільнились за станом здоров'я. Вони брали безпосередню участь і вели бойові дії в зоні АТО. Ми направили в Міністерство оборони.
Тобто їм можна буде, дивіться, тобто після закінчення всіх бойових дій, я так розумію, да? Тобто не зараз, а ті, або не мож...
Так, після оголошення, після вступу в силу закону про мобілізацію, а він вступає в силу з 18 березня і по 1 травня поточного року буде проводитися мобілізація військовослужбовців, які призивались під час першої черги мобілізації у 2014 році.
Ага.
Якраз вони прийдуть в районний міський на облік становитися районний міський військовий комісаріати як військовозобов'язані, і ми будемо відправляти всі документи в Міністерство оборони, де потім будуть направлятися міжвідомчі комісії і будуть встановлюватися статус учасника бойових дій.
Так, а скільки в нас є конкретна цифра? От ви кажете, два, ну...
Я сказав, вже направили на 20, більше 20 комплектів документів на військовозобов'язаних, які були учасники, тобто виконували завдання в зоні АТО. Ось вони звільнені з лав Збройних сил за станом здоров'я, отримали поранення.
Ага, а інші, коли виконують свої завдання, тільки тоді отримують учасника, чи як? Ну, от.
Так, всі, хто будуть звільнятися з лав Збройних сил України, ось з 18 березня, їх будуть документи направляти районний міський військовий комісаріат в обласний військовий комісаріат, а комісія обласного військового комісаріату на комісію Міністерства оборони. Зараз військовослужбовці, які проходять службу в військових частинах, наприклад, 55-та окрема артилерійська бригада, потім 93-я окрема механізована бригада, 79-та окрема аеромобільна бригада, інші механізовані аеромобільні військові частини, після закінчення виконання завдань в зоні АТО, військовослужбовці, які повертаються в військові частини, командири частин готують комплекти документів, направляють на Міністерство оборони, а Міністерство оборони, комісію Міністерства оборони, міжвідомчу комісію, і встановлюються учасники бойових дій. Вони проходять службу і отримують статус учасника бойових дій.
А скажіть, а чи часто такі випадки трапляються, коли ухиляються від мобілізації? Чи є такі, чи розглядаються вони там у судах? Тому що ми знаємо, що сьогодні Жовтневий районний суд от мав розглядати, не знаю, з яких причин перенесли чи затримали цей розгляд, але там порядку 17-26 справ таких, ну от що ви скажете з цього приводу?
Я хочу сказати, що, знову ж таки, є закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є закон про військовий обов'язок, військову службу. Там чітко визначено, хто підлягає мобілізації, а хто не підлягає мобілізації. Значить, є стаття Кримінального кодексу України, стаття 336 Кримінального кодексу України, що ухилення від мобілізації карається позбавленням волі на срок від 2 до 5 років. Відповідно, військово комісаріати, вони готують комплект документів, надають комплект документів правоохоронним органам по відношенню до військовозобов'язаних, які ухиляються. У нас понад 10 чоловік притягаються до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації, тобто за статтею 336 Кримінального кодексу України.
І що далі? Тобто їх справу буде розглядати суд, да, в суду, чи військово?
Обов'язково, як ми знаємо, що в цьому питанні велику увагу приділяє Генеральний штаб Збройних сил України, створюється єдиний реєстр військовозобов'язаних, ну і там будуть відповідні військовозобов'язані, список, реєстр військовозобов'язаних, які ухиляються від мобілізації. Тобто вся країна буде в лапках героїв, які є зрадниками свого народу, які ухиляються від мобілізації. Ми скоро знаємо про це, хто не бажає проходити службу в Збройних силах або інших військових формуваннях. Це ганьба для них, для їх рідних, тому що кожен чоловік повинен захищати свою батьківщину. Святий обов'язок чоловіка – захищати свою рідну домівку, свою сім'ю від ворога, який прийшов на нашу землю і хоче окупувати українську землю.
А чи чули, давайте передостаннє питання, тому що я мерзну і <laughs> вам теж бігти пора. Про випадки, коли ну, відмазують від, ну, я думаю, що чули, і в інтернеті ми бачили, на форумах обговорюють, називають цифри від $800 до 2000, ну, в залежності там від районів і так далі. Тобто люди, які обіцяють посприяти в цьому плані, якісь там края, кінці. Чи чули ви про таке і чи займається хтось з вас?
Значить, ви розумієте, це йде інформаційна війна. Це один із елементів інформаційної війни, який спрямований на дискредитацію Збройних сил України, інших військових формувань, керівництва держави, Міністерства оборони, Генерального штабу. Це якраз російські спецслужби займаються цими питаннями, що десь там дають хабарі, щоб не йти по мобілізації на військову службу. А коли починаєш розбиратись, це фейк, просто ніхто не каже. Да, вони чули, але це займаються російські спецслужби, проросійсько налаштовані групи населення, ось які розповсюджують листівки антиукраїнського змісту, антидержавного змісту, як уникнути мобілізації. З цим повинні ми боротися, всім давати достойну відсіч, в тому числі і в інформаційному просторі.
А щодо дискредитації війни, оце останнє питання буде. Ну, тобто читаємо в інтернет, що Західна Україна, ну, зокрема, Закарпаття, Івано-Франківщина, там зривається мобілізація з приводу того, що, ну, там не залишилось чоловіків, там багато хто на заробітку. Ну, чи чули про таке і про, ну, такі чутки, чи вистачить у Запоріжжі?
Знову ж кажу, це все спецслужби Російської Федерації працюють, а також проросійсько налаштовані сили, групи, які, я розумію, що під час проведення першої, другої, третьої черг мобілізації в 2014 році також блокувались військкомати, приходили до військкоматів, так сказати, проросійсько налаштовані Крикуші ми називаємо, це лже-матері, там лже-джони, дружини військовозобов'язаних, які казали, що військові комісаріати відмінили мобілізацію. Це происки російських спецслужб. Але мобілізація перша, друга, третя черга у 2014 році була проведена. Ми призвали в 2014 році 109 тисяч чоловік військовозобов'язаних, які поповнили лави Збройних сил, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України. Вони зараз, ці військовослужбовці, достойно виконують свій військовий обов'язок, захищають нашу українську державу на сході країни. То всі потуги російських спецслужб ні до чого не приведуть. Все рівно ми виконуємо урядове завдання, завдання президента провести організовану і якісну мобілізацію людських ресурсів, в тому числі на території Запорізької області.
Угу. Ну, давайте останнє про останнє, я вже теж замерзла. Більш конкретніше по переселенцях. Я так розумію, що те, що в них вони прописані в цій зоні бойових дій, тому вони не можуть, да, мобілізуватися. Я так розумію?
Я хочу сказати, хто патріот своєї держави, він прийде сюди, на територію інших областей, я маю на увазі Запорізької області, Херсонської області, інших областей на Західної України, або військові комісаріати Донецької, Луганської області, де знаходиться українська влада, військові комісаріати там працюють в повному обсязі, районні міські військові комісаріати, обласні військові комісаріати працюють, і вони, як добровольці, як військовозобов'язані, повинні поповнити лави Збройних сил України або Державної прикордонної служби, або Національної гвардії України.
Чи тут, от, просто, да. Ну, а ви особисто як ставитесь, розумієте? Просто багато говорять про те, що дуже багато, ну, від 50 до 100 тисяч називають кількість людей, які, скажімо так, тимчасово переселені особи. Багато з них жінки і діти, так, безумовно. Але ж є чоловіки, багато з котрих не працюють. І багато, блін, через них нібито дав...
Я хочу вам сказати, ми добровольцями з Луганської, Донецької області ми поповнили лави наших батальйонів територіальної оборони, 23-го батальйону, 37-го батальйону, які зараз знаходяться в зоні АТО. Вони зараз мотопіхотні батальйони і дуже багато військовозобов'язаних з Донецької, Луганської області, де як добровольці прийшли к нам, військові комісаріати, ми їх направили служити в ці мотопіхотні батальйони. Це патріоти своєї держави. І так буде і в подальшому.
Скільки їх?
Десятки, сотні чоловік.